Саме ці артефакти були мною знайдено протягом одного календарного року. Це був рік, скажімо, довоєнний, фактично напередодні війни. Ці артефакти, я, які знайдені, в мене є люди, я знаходив реставраторів, частина їх було відновлено на Тернопільщині, у нас є людина, яка займається, але ось буквально недавно знайшли, мене ще деякі мені хлопці надали ці артефакти, які теж там знаходились. У мене є приятель наш Володимир Сірач, який сьогодні теж, я думав, що він буде присутній, він каже, я цим вже займаюся. І він дійсно такий ось, є різниця, його ну, просто прекрасно відновлює і в подальшому, як воно буде там складеться, як війна, де ми будемо. Всі знахідки, які будуть, вони будуть тут на місці. І ми з паном Романом говорили, що є у мене ще чотири є знахідки з того місця, вістрі, які мені ось буквально недавно передають, передали, і їх треба дочистити, і ми їх донесемо абсолютно вже до цієї колекції. Тобто ця колекція на цьому не стане. Ліс ще ніхто не вирубав, не переорав, і все рівно ми будемо знаходити час і знаходити, тому що в лісі знайти все неможливо, розумієте? Ти сьогодні пройшов з цієї сторони дерева, зайшов, але воно тебе чекає. Тому ця колекція наша, ось по наших деревлянах, вона буде поповнюватися, я вірю в це. Якщо не мною, то моїми друзями.
Всі знахідки, які нам сьогодні передаються, будуть паспортизовані, буде підготовлено відповідний акт прийому передачі. Сергій передає нам на постійне збереження, не на тимчасове. Дуже приємний той факт, що от таке зібрання, така колекція була знайдена на одній локації. Ми знаємо цю локацію, ми знаємо людину, яка знайшла це все діло. Це для музейника, ну, це дуже-дуже цінна інформація. Ну, тішимося з того, закликаємо всіх правильних пошуковців ділитися своїми знахідками, таким чином відкривати незнайомі сторінки нашої історії.